Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам, що входить в комплект разом із 1/32 скрипочкою фірми Stentor. До речі, слово Stentor у давньогрецькій міфології означає глашатай з голосом і гучністю 100 чоловіків разом. Обов'язково додивіться відео до кінця і дізнайтесь, скільки коштувала скрипка. Також не забудьте підписатись на мій канал, бо це мотивує мене знімати ще більше корисних відео для вас. В комплекті зі скрипкою йде ось такий гарний футляр. На дотик він доволі прочний. Мені також подобається дизайн. Є логотип фірми Stentor і маленька кишеня для подушечки, на якій є світловідбивні елементи. Тепер давайте зазирнемо всередину. Всередині гарна оксамитова обивка. Це рекламний флаєр, написаний на англійській мові. Про скрипку, як каніфолити смичок, перевірити положення підставки, написано, як чистити скрипочку і storage and humidity, тобто зберігання і рівень вологості. Настройка скрипки і зміна струн, як удалити старі струни, замінити, як установити нові струни. Ви можете ознайомитись більш детально самостійно, коли будете купляти скрипочку. Сама скрипка зроблена дуже гарно. Для порівняння, щоб показати вам, яка вона мініатюрна, ось моя долонь поруч із скрипочкою. Тобто, фактично, вона розміром як моя долонь. В комплекті також іде смичок із білим волоссям. Смичок зроблений дуже гарно. Рівненька тростина і гарний білий волос. Волоса тут достатньо багато.
Сама скрипочка зроблена дуже гарно. Ось кілки, на ній є машинки, маленький підпорідник. Так воно виглядає ззаду. Все дуже мініатюрне, але зроблено якісно. Фіксатор дуже добре її тримає, і сама скрипочка доволі плотно заходить у футляр. Тепер подивимося, що є у нас в карманчику. Тут є каніфоль, також фірми Stentor. Всередині вона виглядає ось так. І є ремінці для того, щоб можна було носити скрипочку на спині. Тепер, як я обіцяла, розкажу вам, скільки вона коштує. Так як я замовляла скрипку через інтернет-магазин, то обійшлася вона мені у 5210 гривень. Як на мене, то це зовсім недорого за такої якості і комплектації інструмент. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи дорого це для вас. Також пишіть, чи хотіли б ви почути, як звучить ця скрипочка. І я зніму для вас наступне відео. Дякую за перегляд! Ставте лайк, якщо відео було для вас корисним або цікавим. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі в нових випусках!